Словосполучення «штучний інтелект», мені здається, знає зараз абсолютна більшість. А от цікаво, як штучний інтелект використовується в аптеці. Взагалі, це хайп чи необхідність? Зараз ми з вами будемо з'ясовувати, не тільки ми з вами, а й з нашим експертом. Це директор департаменту інновацій в «Подорожник» Максим Пухов. Пане Максиме, радий вітати.
Доброго дня, Володимире. Дякую, колеги. Всіх вітаю. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про штучний інтелект. Отже, мета моєї презентації – це підштовхнути вас проаналізувати ваші процеси. Це дуже гаряча тема зараз, штучний інтелект, він є повсюду, але необхідно добре розуміти, для чого він вам. Для чого це необхідно? По-перше, ми маємо розуміти, які процеси ми хочемо автоматизувати, і від цього залежить кількість грошей, яку вам доведеться потратити. Трошки поговоримо про стан штучного інтелекту в світі. Компанія McKinsey в двадцять третьому році провела дослідження і виявилося, що з двох, майже двох тисяч респондентів з усього світу, з різних сфер бізнесу, сімдесят дев'ять відсотків стикалися в своїй роботі з штучним інтелектом. З них двадцять два відсотки регулярно користуються штучним інтелектом в своїй діяльності. сорок відсотків компаній планують збільшити інвестиції в штучний інтелект протягом наступного року. сімдесят п'ять відсотків очікують зміни в конкуренції з своїм, в своєму бізнесі протягом трьох років. З цих компаній сорок відсотків планує перекваліфікувати не менше ніж двадцять відсотків своїх працівників. А вісім відсотків компаній планують скоротити приблизно двадцять відсотків свого персоналу. Для того, щоб розуміти, куди вам бігти, необхідно розуміти, які є типи штучного інтелекту. Є їх багато, але ми проговоримо про головні. Це реактивні машини. Приклад такої, такого штучного інтелекту є програма, яка перемогла Гаррі Каспарова. Є обмежена пам'ять, це якраз таки всім вам відомий чат джі пі ті. Він тимчасово зберігає інформацію, і це дозволяє обробляти її і надавати вам відповідь на ті запитання згідно тої інформації, яку йому згодували. Теорія розуму – це роботи-компаньйони, від прикладу Hanson Robotics, імітує емоції і веде розумні бесіди. І самосвідомий штучний інтелект – це чисто самосвідомі системи, яких ще немає, але ви всі добре їх знаєте по фільму «Термінатор». Цей штучний інтелект має основні складові. Кожна з програм пройшла якусь, якесь своє навчання. І є такі основні складові, як машинне навчання. Необхідно для аналізу будь-якої історії. На прикладі Амазону, їх система аналізує історію покупок і надає користувачам рекомендації. Є нейронні мережі. На прикладі Google Translate. Він використовує комплексні мережі для перекладу текстів. Є глибоке навчання. На основі цієї системи працює автопілот у Tesla і обробка природньої мови ен ел пі. ChatGPT версії три використовують ен ел пі для спілкування з людьми у природньому форматі для людей. Далі я вам розкажу, з якими труднощами впровадження штучного інтелекту зіткнулася наша компанія. Перше, ми отримали невизначеність. Ми не розуміли, що ми хочемо автоматизувати і як це ми хочемо зробити. Допомогло нам це побороти цю проблему саме матчасть, вивчення цієї матчасті, яку я вам тільки що сказав. Друге, це вимоги до навичок, потреба в нових спеціалістах. Є дуже багато спеціалістів, які займаються штучним інтелектом, і це не дешеві спеціалісти. Ми використовуємо аутсорс. Наша модель складається з спочатку впровадження пілоту, далі, якщо нам необхідно отримати кваліфікованого спеціаліста, ми його шукаємо вже після пілоту, якщо отримали позитивний результат. Далі, інтеграція системи. Складність поєднання штучних е, моделей з існуючими процесами е, і страх заміни е, наших колег, це саботаж. Е, необхідно продати ідею компанії по впровадженню штучного інтелекту. Е, багато людей думають, що якщо е, впровадити штучний інтелект, то одразу вийде заміна. Е, я наголошую, що це в першу чергу не заміна, а допомога, яка вивільняє ресурс і дозволить вашим спеціалістам більше мати часу на творчість.
П'яте – це сек'юрність. Страх витоку інформації – це нормально. Вам доведеться зіткнутися, що кожне рішення потребує якогось хмарного впровадження, і не всі бізнеси ще готові працювати в хмарі. І автоматизація хаосу. Немає описаних процесів, це з чого я почав своє слово. Вам необхідно розуміти, що ви хочете автоматизувати. Від цього залежить, скільки грошей вам доведеться потратити. Далі, які основні сфери застосування штучного інтелекту в аптеках? Перше, це прогнозування попиту. Ми використовуємо дані для моделювання і прогнозування майбутніх потреб. Персоналізація і обслуговування та рекомендації. Штучний інтелект нам дозволяє персоналізувати досвід клієнтів для того, щоб запропонувати найоптимальнішу рекомендацію в той чи інший час. Ціноутворення. Динамічне ціноутворення дозволяє оптимізувати знижки і акції, і персоналізувати ціни. І оптимізація запасів. Інтелектуальне управління запасами на основі якраз аналізу попиту. Все це дозволяє нам зменшити витрати і збільшити виплати. Також штучний інтелект не обійшов стороною маркетинг, і це, в принципі, одна з найлегших складових, де можна було впровадити. Маркетинг дуже тепло прийняв всі ці інновації, і зараз в нашій компанії використовується штучний інтелект в таких напрямках, як написання контенту, копірайтинг, пошук інформації та дослідження тем для постів і безпосередньо написання рекламних постів на основі дослідження тем. Далі поговоримо про досить недешеві складові. Штучний інтелект може аналізувати відеопоток. Відео може аналізуватися як постфактум, так і в онлайні. І від того, яке рішення ви оберете, залежить вартість цього рішення. Ми обрали для себе такі складові, як аналіз трафіку. Біля наших аптек розміщені відеокамери, і ми аналізуємо кількість людей, які пройшли повз нашу аптеку, і кількість людей, які зайшли в аптеку. Це дозволяє нам тестувати ту чи іншу візуалізацію.
Контроль місцезнаходження персоналу. Ми неодноразово стикалися з проблемою, коли отримували відгуки від клієнтів, що довге було очікування персоналу, працівник міг кудись піти і нікого не знаходилося в торговому залі. Аналіз місцезнаходження дозволяє нам контролювати присутність персоналу на робочому місці. Якщо випадає так, що заходять клієнти в аптеку, нікого немає на робочому місці, система відправляє алерт керівнику цієї аптеки. І аналіз черг. Аналіз черг дозволяє нам прогнозувати навантаження в аптеку, це призводить до зміни штатного розкладу і так само отримання алертів, що в аптеці зараз відбувається скупчення людей, це дозволить нам вивести додаткову одиницю в цю аптеку. Також штучний інтелект не обійшов і саппорт. Ми спочатку почали з наших працівників. Це автоматизація саппорту, яка дозволить нам отримати скорочення навантаження на лінію першої підтримки на тридцять відсотків. Це виглядає таким чином, що ми згодували всі наші інструкції штучному інтелекту, надали всю необхідну інформацію для того, щоб корисно і швидко допомагати нашим працівникам на ті чи інші запитання. Тут необхідно зробити так, щоб ваш працівник або ваш клієнт, де ви будете це впроваджувати, не витрачав зайвого часу. Є багато сервісів, які спочатку а, зробили купу алгоритмів і починають водити по колу клієнта. А, я був е, неодноразово свідком того, як по двадцять хвилин можна ходити по колу і не знайти можливості підключити оператора, який вам вже допоможе. Тому тут необхідно мати баланс. Якщо підвести підсумки, ще раз я наголошую, вам необхідно добре подивитися на свої процеси. Друге, що, на що варто звернути на увагу, це ваші дані. Дані – це скарб. Штучний інтелект нічого нового не вигадує. Він управляє і обробляє ті дані, які ви згодували. Якщо у вас погані дані, їх цілісність, то і ваша навчена модель буде погано навчена. Ви не отримуєте жодного результату. Тому е, подивіться на ваші дані, подивіться на ваші процеси і оптимізуйте час, максимізуйте успіх. Дякую, колеги.
Пане Максиме, щиро вам дякую за презентацію, дякую за пояснення. І знову ж таки, з вашого дозволу, озвучу кілька запитань, які, ну, і мене особисто хвилюють, і, думаю, наших глядачів теж хвилюють. Перше запитання, я як пацієнт, напевно, його озвучу, а все ж таки штучний інтелект допоможе мені от особисто як пацієнту розшифрувати ті рецепти, які від руки пишуть подекуди лікарі, щоб зрозуміти, що вони врешті-решт виписують.
<laughs> Дякую за запитання. В цілому, так, є моделі, які розшифровують рукописний текст вже. Я думаю, це не є проблемою. І ми можемо скоро побачити використання таких моделей, якби не електронні рецепти, які впровадяться, і ця проблема зникне в нас як такова.
Дякую за відповідь. Ще запитання, чи зможе штучний інтелект повноцінно замінити працівників аптек? Наскільки я розумію, саме про фармацевтів йдеться.
Якщо саме про фарму, то ні, я в це поки не вірю, але штучний інтелект, він розвивається з такою швидкістю, що все може бути. Десять років тому ми не могли уявити собі, що в наших магазинах буде оптоволоконний інтернет, а зараз це вже повсякденність. Тому хто знає, що буде там через п'ять років з цими технологіями. Я більше впевнений в тому, що штучний інтелект зараз є допоміжним засобом для покращення своєї роботи. Якось так.
Але мені здається, що штучний інтелект точно не зможе замінити ті душевні розмови, які інколи трапляються між покупцем деяких препаратів і фармацевтом, який його зустрічає. Ну, це я, я просто люблю спілкуватися з людьми, і у мене інколи такі дуже по-справжньому душевні розмови в аптеці а, виникають. Ще одне запитання, чи зможе штучний інтелект порекомендувати клієнту аптеки підібрати препарати для свого діагнозу? І отут а, у мене ще, напевно, виникне додаткове питання, а чи можна вірити тоді а, штучному інтелекту, який буде щось рекомендувати? Чи довіряй, але перевіряй?
Система така є, і ми її зараз намагаємося підтюнути і впровадити. Є певна боязнь клієнтів отримати якусь нездорову рекомендацію, особливо стосуючи, якщо це стосується ліків. Ми все ж таки хочемо зробити збалансовану систему, де клієнт, якщо це щось дуже страшне, отримує скерування до лікаря, і тільки з ним він проконсультується, і ми можемо його направити проконсультуватися з тим чи іншим лікарем. А рекомендація стосується більше препаратів, які дозволять покращити свій стан здоров'я, це вітаміни, БАДи і таке інше, косметику якусь. Питання в тому, щоб не нашкодити, і це стоїть в, в головній нашій, в головній нашій думці, що необхідно робити.
Одним словом, штучний інтелект радити антибіотики сто відсотків не буде, принаймні, принаймні зараз. Зараз точно.
Точно.
Дякую. Дякую. І ще питання, де ви бачите найбільший потенціал для штучного інтелекту в аптеках?
Як я доповідав, це стосується закупки товарів і ціноутворення. Це одна з найбільших складових, де витрачаються гроші. А коли можна, коли ви розберетеся з такими процесами в себе, можна йти оптимізовувати будь-який інший процес або впроваджувати це разом. Ну, маркетинг ніхто не відміняв, якщо це можна зробити отак швидко, то чому їм стояти в сторонці?
А до прикладу, формування сезонних потреб. Ну, от восени, взимку починають здебільшого люди хворіти на респіраторні захворювання. Чи може попередити, спрогнозувати, точніше, штучний інтелект подібне і, е, знову ж таки, там, замовляти в подальшому більше препаратів, які допомагають вирішити цю проблему?
Так, так, прогнозні моделі, вони для цього і створені. Це мінімізувати свою е, е, потребу, е, щоб уникнути оверстоків, але й не загубити попит. Для цього є купа моделей, і ми також з ними працюємо.
Пане Максиме, щиро дякую. Про штучний інтелект, я думаю, ми можемо розмовляти дуже і дуже довго, але врешті крута презентація, цікава інформація. Кожен для себе робить конкретний висновок і, знову ж таки, прогрес не стоїть на місці. Ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно, навіть якщо ми цього не хочемо, а з сучасними технологіями доведеться вчитися працювати і навіть уживатися, я б так сказав. Вам дякую за цікаву інформацію. Маю надію, що обов'язково ще зустрінемось, обговоримо подальші якісь кроки впровадження штучного інтелекту в фармацевтичній галузі. Я вам дуже дякую.
Дякую, Володимир, дякую, колеги. Ще раз нагадую, не забувайте за ваші процеси і за ваші дані. До побачення.